Доброго дня, шановні! Сьогоднішнє наше відео зі святого для всіх новомосковців місця, з головної площі, на якій віднедавна з'явився скорботний стенд, на якому фотографії воїнів, що загинули за волю, за долю нашої України. Ми зараз вам покажемо цих наших героїв. І навесні, коли ми їхали до Польщі, тут було сім портретів наших хлопців, а через півроку приїхали, їх на сьогодні вже одинадцять. Тобто кількість загиблих зросла, кількість матерів, які залишилися без своїх синів і дітей осиротілих, стала більшою. А розпочали ми це відео з цього місця через те, щоб наші друзі-поляки зрозуміли, що коли ми говоримо про надію на відкриті кордони до Європи, то ми це не просто говоримо, а ми розуміємо, що наші хлопці кладуть своє життя не для того, щоб е, хтось нам казав, що ви ніколи не будете у Європі, тому що у вас не та ментальність, що у вас військовий конфлікт. Ні. Ми і так знаходимося в центрі Європи. Ми і так знаходимося, ми і так є європейцями. І територіально, і ментально на сьогодні українці дуже змінилися. Після революції на Майдані кількість українців, які вважають необхідним стати членами європейського суспільства, збільшилася більш ніж удвічі. Тому що до Майдану бажаючих і розуміючих, що ми маємо бути в Європейській Унії, було тридцять відсотків. На сьогодні таких е, українців сімдесят відсотків з лишнім. Тобто люди розуміють, що наше місце у європейській родині. Нехай сьогодні, нехай це буде не сьогодні, нехай це буде, можливо, навіть не завтра, але ми прагнемо до цього. І ми до цього, в принципі, готові. Війна не буде продовжуватися вічно. І ці хлопці, які загинули сьогодні, наші українці, вони полягли також і за волю не лише України, а й кордонів Польщі, і кордонів країн Прибалтики. І це дуже розуміють добре керівництво цих країн. І е, Польща є адвокатом України у Європі, і Польщі теж цікаво, і Польща зацікавлена в тому, аби Україна була безпечним, стабільним, багатим сусідом. Тому що якщо буде у нас все спокійно, будемо жити ми добре, то і Польща буде жити спокійно, тому що вона буде, не буде хвилюватися за свої, за цілісність свої, своїх кордонів. От. І так само країни Балтії. Тож позбавляти нас надії на європейське майбутнє, я думаю, не варто. Некоректно і не варто. Тому що, я думаю, обов'язково прийде час, коли ми будемо їздити вільно до Європи, так само, як сьогодні вільно поляки пересуваються по країнах Єврозони. Так само, як сьогодні вони заробляють гроші у Данії, в Норвегії, у Німеччині і так далі. Ми жили на квартирі у властительки, діти якої проживають за кордоном. Син проживає з родиною у Англії, а дочка у Швеції. І нічого в цьому нема такого, вони просто шукають кращого життя, шукають більших заробітків. І це цілком природньо і нормально, що люди асимілюють в інше суспільство, що люди шукають для себе оптимальних якихось варіантів для того, щоб жити нормально. Тож, звертаючись до наших друзів нових, хочемо вас запевнити, що Україна змінилася, міняється і жертви не даремні. Вони не даремні. Ми сподіваємося, що через якийсь час, як на сьогодні вже підписали Асоціацію України до Європи всі країни, про таке навіть подумати ми ще не могли два роки тому. Але в минулому році почали підписувати, підписали асоціацію на рівні президента, керівництва країни, а через рік уже всі країни Євросоюзу підписали нам членство у Євросоюзі. Тобто все потихеньку посувається вперед, і ми сподіваємося, що все в нас буде добре. Тому що в нас чудові люди, у нас розумні люди, і як сьогодні навіть, і якщо сьогодні вони навіть переїжджають жити за кордон, таких прикладів дуже багато, то вони лише звеличують ті країни, лише збагачують ті країни, де вони на сьогодні оселяються і працюють. З найкращими побажаннями вам добра, здоров'я, миру у душі і в серці. Ваші українські друзі, чекайте нових фільмиків. Ми вам бажаємо всього найкращого. До відзення, до забачення.